У мене був надягнутий жгут, і навіть коли ми руку діставали з-під завалів, у мене була кров зупинена, тобто багато крові не було.
Військовослужбовець Вадим зараз на реабілітації. Згадує, як отримав поранення кінцівок під час одного з завдань на Донецькому напрямку. Тоді разом з побратимами потрапив під ворожий обстріл. З міркувань безпеки ми не показуватимемо його обличчя.
Прилетіла керована авіабомба, зруйнувала будівлю, в якій ми знаходились. На мене впала стеля, тобто отримав поранення, довелося трошки побути під завалами.
Розповідає, позаду складні операції. Зараз відновлює рухливість пальців в клініці пластичної хірургії.
Не гнулася ця вся історія. Зараз реально все краще, воно стабільно все. Не болісно, не да?
Лікування для військовослужбовців в цій клініці безкоштовне. За словами хірурга Андрія Барковського, найчастіше бійці потребують пластики обличчя.
Основна частина тої патології, яка надходить з поля бою, це мінно-вибухові поранення, це переломи кісток, бо вибух – це не тільки пряме ураження уламками, а й вибухова хвиля, то ламаються кістки, пошкоджуються м'які тканини, шкіра. Ці всі проблеми ми успішно лікуємо.
Наша задача, чтобы большинство людей, военных, получивших травму, могли либо вернуться к мирной жизни после перенесенных ранений и, ну, быть полноценными членами общества и мужьями там, и иметь семьи нормальные, и работать, и зарабатывать.
Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.